Всім привіт! Новини про сад та город. Як збільшити врожайність картоплі, що потрібно встигнути зробити до цвітіння? Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Картопля – популярна культура, яка росте на кожній ділянці. Для того, щоб зібрати добрий урожай, потрібно як слід дбати про посадки. Але не у всіх є на це час. Досвідчені овочівники радять провести обов'язкове підгортання кущів, яке здатне збільшити врожайність на тридцять відсотків. Вся справа в тому, що така звичайна процедура дозволяє збільшити довжину підземної частини стебла, що сприяє збільшенню врожаю. Підгортання допомагає стеблам міцніше стояти, не вилягати під час сильних вітрів, до мінімуму зводиться ризик утворення зелених бульб, розпушування сприяє кращому затриманню вологи та повітря біля коріння рослини. Важливо провести підгортання вчасно. Перше підгортання проводиться після того, як сходи піднімуться на висоту сім-десять сантиметрів. Процедура захищає від заморозків і стимулює розвиток кореневої системи. Друге проводять через два тижні після першого, а наступне – через місяць. Запам'ятайте, проводити підгортання під час цвітіння не можна. Потрібно встигнути до того, як розкриються бутони, або взагалі цього не робити. Зазвичай дачники обмежуються подвійним підгортанням, і цього цілком достатньо для отримання врожаю. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.